Привіт. Так. О, він вже рахує. два мінус два, нуль. нуль, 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 нуль. По копійку ще не йшли. Так куди? Так. Бісоду мені треба. У, а, попав. Тікай геть звідси. І там ще й директор йде. Я не бігав. Я не бігав. А. Капець, тут дуже багато приміщень всяких.
You there, just reminding you to be at my class in two minutes.
Це хто? Що робити? Що таке?
Check your map to see where my class is.
Щось дві хвилини вона сказала. Я, я, я її ще не здибав. Каже, добрий вечір. Ой-ой. Диви, вода? Я не зрозумів.
One minute left.
Одна хвилина. Це через хвилину не буде води, чи що? Я не розумію, що це таке створює? Потоп! Потоп в школі. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Baldi's Basics Plus. Продовжуємо грати далі. Так, того разу що ми зробили? Е, чекай, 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 назад, назад. Це що таке? Hide and seek. Ні-ні, ми щось грали, де ми були, знайшли. Medium, random. Це щось не то, чекайте назад. Купу всяких режимів подобавляли. Там, де ми були, знайшли чотири зошита. Тепер сім нам треба знайти. Так, так, о, це. Привіт. Так. О, він вже рахує. два мінус два, нуль. нуль, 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 нуль. По копійку ще не йшли. Так куди? Так, один зошит є. Тож треба забрати той зошит. Тут а що? Плюс, що за плюс? Щось мені дали. Так, погнали. Спокійно. Взяли, прийшли і пішли. Добрий вечір. А, це кабінет директора. Ой, він би замітив. Він би мені не знає, що зробив. Так, два мінус один, один. Де один? Тут ще той один треба знайти. Є. Балді десь взагалі не видно. Так, ще шоколадку одну купимо, будемо літати. Так, тут той дує. Тут вихід, значить. Балді там. О, це мене якраз дує туди, куди мені потрібно. І там шоколадка, я не поняв. Всюди шоколадка, один мінус ноль. Де той один? О, один. Щось не чути Балді, я взагалі його не чую. Беремо копійку, та давайте.
Диви, Балді не, не видно. Шоколадка, так, чекай. нуль мінус нуль, нуль, нуль! Поки що не чую Балді. Балді десь заблудився. Чотири зошита ми не йшли, красавчики. Воу, ху. Добре, але мені туди, значить, треба. Обертається сюди? Ху. Так, п'ять мінус три, два. Тоже рахувати треба. п'ять зошитів. О, здоров! Ні, туди не йдемо. А що таке? Балді вже швидше ходив вроді. Там бульбулятор той. О! Бібліотека. Тут така тишина. Так, отам є якісь двері. Два зошита. М, треба швидко знайти ті два зошити, та й все. Я чую, десь Балді ходить. Один мінус ноль. Погнали, шість, ще один. Це один де знайти найважче. Так, давай, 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 давай. Балді десь недалеко. А, Балді коло мене. Ану, попав? Не попав. Тута? Тута ми були. Де Балді? Є, він ззаду. Слухай, лиш не попадай у мене.
No running in the hall.
А, ти забуде сваритися. Давай, давай, давай. А, директор зловив.
Fifteen seconds.
п'ятнадцять секунд небагато, але Балді тут.
Detention for you.
Ай-яй-яй-яй-яй. А починалося все взагалі файно. Один зошит лишилось прийти. Давай, давай, я ще раз хочу. Е, погано, що ми бісоди не мали. У-ю, ай. Так, так, поки він говорить, один мінус один, ноль. Ну, бери. Давай, давай, давай. П'ять. Так, два мінус один, один. Все, він біжить. Погнали, погнали. Бігом, бігом, бігом. Ноль мінус ноль. Ноль. Добре. Так. Бісоду мені треба. У. А, попав. Тікай геть звідси. І там ще й директор йде. Я не бігав. Я не бігав.
Fifteen seconds.
А.
Detention for you.
І Балді десь тут.
Your parents will hear about this one.
Коротше, тут сама більша проблема — це цей директор. Ну, він якраз ловить, коли не треба. П'ять, чотири, три, два, один, ноль. А, директор, директор.
Дивись! А чого я звідси? еф один? А чого еф один? еф два має бути. Тут чотири зошита? А, напевне, як я два рази програю, то капець мені. Сила, то взагалі не чесно. Перша спроба була ідеальна. Один зошит. Так, там без сода. Що у нас тут? Тут є якісь зошити? Купу всього порозкидано. Дві купа магазинів. Дивись, там нема зошита, я не по... О, є. Так. Ой, шоколадка, я, є, є. І копійка. Добре, два. Добре, що є шоколадка. Бійсоду ще десь треба буде захопити. Ну це на розслабоні. О, дивись, цей дує. Йдем геть поки що звідти.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Балді там, добре. Сіп, сіп, сіп. А дивись, тут тупік. Сила. Директор тому. Ух. Ой, директор видів, що я біг? Не видів. Яй, Балді ще й доганяє. Прикидаєте? А, о, добре, це щурів вже нема. О! Є. Балді ззаду. Ми швидко. Так, куди, куди мені? Де вихід? О, вихід! Є. Видите, на розслабоні. Добре, добре. Дуже швидко. Це, плюс шістдесят п'ять, щось там. Тайм хвилину тридцять три. Та це супер рекорд. Давайте другий вже. еф два, давай. То, походу, три спроби є на еф два. Давайте сюди. Почнемо з цього боку. сім мінус п'ять. Скільки сім мінус п'ять? два. два, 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 два. Більше нічого тут нема. Погнали геть звідси. Так, я ще не пробував тут ховатися. Треба буде спробувати сховатися. Що воно, як воно? Як воно ховається. Так, тут нічого не беремо. Швидко то все. Тут, походу, вихід. Там кабінету не видно. Тут двір. Капець, тут дуже багато приміщень всяких.
You there, just reminding you to be at my class in two minutes.
Це хто? Що робити? Що таке?
Check your map to see where my class is.
Щось дві хвилини вона сказала. Я, я, я її ще не здибав. Хто це взагалі? А, села колом обійшов і нічого не знайшов. Файно походили. По двірі. О, директор собі <laughs> на гойдалці. Сиди, сиди, а може він... Дивись, то він там за цей. Заплішився, так що він мене ловити не буде, походу. Можна бігати, а може вже і ні. Чуєте, може то взагалі два директора є?
Щось я... О! один плюс два. три. Де три? І ще й шоколадка одна. Два! Два лиш знайшли з семи. О, Балді там. Каже, добрий вечір. Ой-ой. Диви, вода? Я не зрозумів.
One minute left.
Одна хвилина. Це через хвилину не буде води, чи що? Я не розумію, що це таке створює? Потоп! Потоп в школі. Перший раз таке бачу. Нічого собі. Може, це через ту, що ми здибали таку? Яй-яй-яй. А може, то ніхто не бігає? Поки потоп. Так. чотири плюс чотири, вісім. Та ходи сюди, то ще й тяжко зловити. Є. Плюсик взяли. Балді нема, може Балді не ловить, коли потоп. О, та, там. Сховалася. Так, цього боку ми були, нам десь туди треба. Тут вона десь є. Надіюсь, вона мене бити не буде. О! Це що таке? Диви. Я не замітив перший був.
Zero minutes left.
О! Ноль.
Time.
Все, нема води? Є, вода зійшла. Я ще такого не бачив. Чесне слово, я ж такого не бачив. Так, добре, чотири зошити. Сміх сміхом, але ми щось взагалі нічого не можемо зловити. чотири плюс чотири, вісім. Дивись. Тікай геть. О, диви, де занесли. Дев'ять. Закрили мене в кабінеті. А що з ним робити? А що робити з ним?
Class dismissed.
Ху. Де? Я в шоці з того всього. Туди, напевне, нам. П'ять, ще два. В принципі, ще не, не багато. Там справа був кабінет. Тут ми були. Ай, та знов сюди йде. Біжить ззаду. Я чую десь Балді. Ми колами бігаємо. Тут ми були. О, давно тебе не видів. Опа, там кабінет. Бігом, бігом, бігом. Так. дев'ять плюс нуль. дев'ять. шість. Ще один. Там є якийсь кабінет. Може, ми зможемо? Ай, тут я був. Свисток якийсь. Що за свисток? Е. Сіп, сіп, сіп. О, там кабінет.
Я не розумію, де Балді. Тут ми були. Балді зараз швидко буде? Так. Балді зараз дуже швидко буде літати.
No running in the halls.
Мене ще й директор зловив. Давай, давай, де директор? Біжить ззаду за мною. І Балді біжить, і директор, двоє. Давай, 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 давай. Бус! Мені не треба буса. Воу!
Fifteen seconds.
Диви, закрив.
Detention for you. When will you learn?
Поки що Балді не видно. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З того боку Балді. Давай, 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 давай. Це йду і туди. Добре, що ще одна шоколадка є. О, тут! Мені туди треба. Мені якось треба обійти і туди зайти. Зараз ми це зможемо зробити. Світ, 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 тікай геть, ти навіть не думай. І буде сьомий зошит. Директор.
No running in the hall.
А! Чекай! Чекай, не візьму.
Twenty seconds.
А, я вже був майже взяв сьомий зошит.
Detention for you. You should know better.
п'ятнадцять секунд. Та що ти, Балді зараз прийде і мені капець буде. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. О, на виході мене здибав, ви виділи? На виході. Давай. Бісоди я ніде не можу знайти. Взагалі нема бісоди. Уй, йоу, хай. Давай, давай. Так, три мінус три. Ну тут з тими зошитами дуже багато. сім це багато. Ти блужу всюди. Добре, один, давайте. Там плюсик, там нічого нема. Тут щось є. Я взагалі не знаю, що це таке, якийсь банан. Де цей банан кидати? Я так пам'ятаю, що Балді може собі похознути і впасти. Але чи нам від того ліпше буде? Чую, хтось стукає.
You there! Just reminding you to be at my class in two minutes.
Е! Що? Що таке?
Check your map to see where my class is.
Ай, вода буде, потоп буде. Напевне, буде потоп. Та то сто процентів буде потоп. Балді не чути, взагалі тишина. Чуєте, ну, а може вона... Але ні. Я думаю, вона Балді закрила. Чую вже десь. Так, нуль мінус нуль, нуль.
Так. чотири плюс два, шість. Шістку хтось виде? Диви, шістка. Спеціально сховали. Добре, скільки? Три зошита. Мало. Так, я чую десь Балді. Опа. Потоп.
Just in time.
три мінус три, нуль. Е! А, я, походу, не можу брати. Чи я тут був? А, зловив. Давайте ще одну спробу. Бо наступна спроба то знову нас кине на перший рівень. Яй-яй-яй. Так, ваше завдання написати мені в коментах, що, за, що то за клоун такий бігає. Що він робить? Так, сюди. Добре. Давай, йдемо сюди. Добре, добре. І бісоди, я не знаю, проблеми з бісодою. Бісоди взагалі не можу знайти. І дуже велика школа, дуже велика, ще й двір є. Ну, тут все перебігти, це важко. Диви.
Just reminding you to be in my class in two minutes.
Диви, зловила. Та добре, добре. Завжди потоп, та?
Check your map to see where my class is.
Капець. От маєте, награлись. Зловила зразу. То потоп, то якийсь клоун. Що це з ту школу, там ще й директор був. Біжимо бігом. Вроді не замітив, що я біг. Так, два плюс п'ять, сім. Ну як файно. Скільки там? Два зошити тільки, два. А треба сім. І це ще я щось Балді не бачу. Так. дев'ять. Копійку візьмемо. Тихо, тихо. Десь є Балді. <gasps> Він десь тут. Тікаємо. Ой, я з'їв шоколадку. Нечайно. Та, він там, добре, що я втік.
One minute
No running in the hall.
Директор видів, що я бігаю.
left.
Бігом, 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 бігом. Іде за мною. О, бісода. Так. Давай, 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 давай. А може є, директора забрало. Так, ця буль. Тут я був. Давайте сюди. О, директор появився, видели? Дивись, закрив.
Detention for you. When will you?
О, нам той кабінет треба. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ми виходимо. Так, сім плюс два.
Так, давай, давай, давай. Чотири зошита, непогано. Непоганий результат. Балді поки що не видно. А, видно. Можна його туди штовхнути. Тихо. Директор мене не вчепив. Отако рівнесенько.
No running in the hall.
Балді! Директор видів, що я бігаю. Прикидайте? Та слухай, двадцять секунд.
twenty seconds. Detention for you.
Я сам собі пастку зробив.
Don't make me do this again.
Балді штовхнув, а директор не зловив. Може було не штовхати. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давай, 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 давай. Де Балді? Він ззаду, мені здається. Чи спереду? Ще не ясно, де той Балді.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А ну попробуємо зараз сховатися. Я ще не ховався. Так, два мінус нуль. два. Так. П'ять зошитів з того всього ми назбирали, нормально. Я думав, буде гірше. А ми ще такої трохи збираємо. Два зошита, небагато лишилось. Так, тут цей дувака. Чуєш, дувака? Я біжу, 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 біжу. Балді десь ззаду. Десь ззаду йде до мене. Де Балді? Не видно. О! А, я тут був. Опа, тут не був. Чи був? Був! Я всюди був. Отут, може, не був. Скільки? П'ять. Добре. Шість. Сьомий. А, там та була. Дивись, ми вже не можемо купити нічого. Де Балді? Так. Ну давай йдемо за цим. Балді там.
Yeah, just reminding you to be at my class in two.
О! Що таке? Це була пастка. Це була пастка. Все, дві, і нам знову треба з того рівня чотири зошита знайти. Якби вам добре було, давайте бігом знайдемо чотири зошита, щоб на другий раз зразу з цього починати. У, хай, хай, хай. Давай, та що ти, я на розслабоні. Ну це за легкий рівень для нас. О, тут зараз попробуємо сховатися. Яй-яй-яй. О, там зошит. О, це що за умивальник?
Нічого собі, я навіть не видів такого. Так, давай бігом забирай зошит. Так, отам ще є зошит. Вже третій. Четвертій. Сила. Все, тікаємо. А де, де вихід? Та я знаю, що треба втекти, але я не пам'ятаю. Угу, I get you. Балді ззаду. Балді, почекай, май совість. Ззаду? Летить, летить за мною. А якщо я тако зроблю? І тако, бульк! Ага, прилетів. Летів, летів і не долетів, а ось і вихід. А ну того разу скільки було? Хвилину сорок вроді, чи хвилину тридцять. А цього разу? Ну, вроді трохи довше. Хвилину шістнадцять? Супер рекорд. Нічого, на другий раз ще раз другий рівень пробуємо. Ну, потопу ще не було. Пишіть коменти, що з тим, як боротися. З тим, з тим клоуном і з тим всім. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім пока!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.